А нині плачу, бо тебе вже трачу, життя, милий сину, більше не побачу, сину мій.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вас вітаємо всіх тут у каплиці церковці Святої Софії. Сьогодні є Страсна П'ятниця за юліанським календарем. І тут, на Гаваях, наша українська маленька громада буде зустрічати Воскреслого Христа. Але сьогодні, в цю п'ятницю, ми будемо поряд з Ісусом, якого знімають з хреста. Будемо поряд з Ісусом, який є вбитий, який віддав своє життя за нас, людей, віддав своє життя, щоб ми жили. А зараз ми помолимося чин вечірньої із виставленням плащаниці. Отже, це, ця молитва пригадує нам, вводить нас у реальність присутності Бога, Бога-чоловіка, якого кладемо до гробу. Ісус не побоявся стати одним із нас. Бог не встидався увійти у немічне людське тіло. І з великої любові до нас Бог віддає своє життя і покладається сьогодні до гробу. Тому молимося цю вечірню як знак нашого перебування з Христом, як знак співстраждання з Ним і віддання Йому тої шани за Його жертву. Ми покладемо цю плащаницю, яку, з якої зробимо обхід, покладемо тут, у цьому гробі, і будемо молитися біля Ісуса померлого. Молитися в надії і вірі на Його воскресіння, в надії і вірі на наше спасіння, яке Він дарує кожному із нас.
Тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі не сина мого поручаю на хресті.